Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Звати мене Олександра. І сьогодні ми будемо готувати сирник. Для сирника нам потрібно сир
Та то логічно.
1,5 кілограма, що логічно. Борошно 2 столові ложки, просіяне, крохмал 3 столові ложки, 10 ложок цукру, масло 120 грам. Куда родзинок і так мало? Родзинки 200 грам.
Жадіна.
І так само журавлина там ще намішана є. Цедра одного лимона, цукор ванільний пачечка. І для помадки нам потрібно так само какао 2 столові ложки, 2 столові ложки цукру, пачка цукру ванільного і 2 ложки масла, молоко 2 столові ложки. Ще я буду замішувати, можна сир блендерувати в блендері, взбивати ці інгредієнти, а можна так само погружним блендером робити. Я буду в такому блендері звичайному, комбайні. Сир я буду перемішувати. Сира у мене 1,5 кілограма. Такого домашнього доброго сира. Так, я виклала сир. Сир я вже перемішала трішки, багато ні. Зараз я добавлю так, цукор. Я забула сказати, що ще має до сирника йти 4 яйця. 4 яйця я дала вже, збила. Так, зараз ще дам крохмал 3 ложки і 2 столових ложки борошна. Борошно просіяне. І ще буду додавати масло. Масло можна розтопити, але воно в мене таке кімнатної температури, воно перемішається. Цукор ванільний.
Цедру лимона пізніше, коли вже все перемішається, і родзинки також. Перемішую. Зараз даємо родзинки, щоб вони перемішалися. Це наш сир вже перемішався. Такий пухкий став. Мити. Так. І будемо виливати на деко. Я застелила пергаментом форму. Розрівняємо. Зараз я викладу до кінця весь сир. Духовку будемо включати на 160 градусів і сирник будемо пекти 40 хвилин.
Що, лимон йде до помадки?
Ні, то він мав йти до сира, я забула про лимон. Нічого, я зараз стру і добавлю. То ще не пізно. Нічого страшного не сталося. Я точно про нього забула. Все буде як треба.
Я і не замічу.
О. Де лимон? Нема лимон, втопився. Я ще порівняю його. Так, вистачить. Так, духовка 160 градусів включаємо і на 40 хвилин. Закриваємо, чекаємо. Вже пройшло 40 хвилин, наш сирник вже спікся, але витягувати з духовки ще його не потрібно. Потрібно, щоб він охолонув. Зразу видно, що сирник спікся. Яся, чого ти прибігла? На сирник прибігла? Ти завжди є вчасно. Це в гарячому постоїть трішечки. Дуже гарно пахне. Будемо чекати ще пару хвилин і будемо готувати помадку. Пройшло вже 20 хвилин, я витягую сирник з духовки. Він ще не вистиг до кінця.
Трошки прирум'янився. Його ще чуть-чуть потрібно. Ще трішечки мусить вихолонути. І ми будемо робити помадку, заливати його помадкою. Готуємо помадку. Для помадки нам потрібно молоко. 2 ложки, якщо потрібно буде, ще добавлю. Масло. 2 повних ложки також буде. Цукор 2 столові ложки і какао так само 2 столові ложки. Так, ванільний цукор. Включаємо газ. І маємо не доводити до кипіння, а просто нагріти, щоб розчинилися всі інгредієнти. Масло розтопилося і цукор. Молоко вже практично відбралося. Ще можна ложечку молока. Трішечки, чотири, може маловато. Мішуємо. Помішуємо, щоб воно просто розігрілося. Все, я бачу, що воно вже тепленьке, я виключаю газ. Просто розмішую, щоб розтопився цукор і все, і масло, щоб все стало однорідною масою. Не кип'ятити. Бо кип'ятити воно стає недобре. Він такий має якийсь присмак недобрий. Просто має розійтися і все. Ще трошки цукор є. Зараз вихолоне зовсім наш сирник. Я витягну його з дека і буду поливати цією помадкою. І посипати буду кокосовою стружкою трошки. Ось така помадка в нас вийшла. І будемо поливати наш сирник. Я обтягую доску харчовим стрейчем, щоб викласти сирник, щоб він мені не прилипав до дерева. Ще один слой зараз дам. Буду лити шоколад, щоб шоколад не розтікався по досці. Зараз я його ще трошечки.
Так, тепер беремо наш сирник, перевертаємо.
Та-дам!
І сирник не вилазить. Ні. Ура, виліз! Так. Відриваємо наш папір.
Він ще парує знизу.
Трохи парує, ну, але довго дуже чекати. Так сирника хочеться, що ліємо. Красиво. Юрко, не облизуйся, він ще гарячий.
Я слинку ковтаю.
Так, почав мені текти краї зараз. Нічого. Так красиво, як трохи з країв витікає. Сирник по-винниківськи. Можеш шоколадку вилизати, якщо хочеш.
Добре.
Тобі дозволяю. Ось такий у нас вийшов сирник. Пахучий, смачний. Юрко вже аж слюнки ковтає, там стоїть. Юрко, ти там не булькай. Якщо вам сподобалося, як я пекла той сирник <laughs> винниківський, прошу поставити нам вподобайку і підписатися на наш канал. Дуже будемо тішитися. Дякую за перегляд.